Вітаю, друзі, вітаю. Вечір, понеділок, я Олексій Ляшенко. Події, роз, ну, події просто летять, вони навіть не розвиваються, вони навіть не йдуть якось, вони летять. Події кадрові, події перестановки, події ротації, події звільнень, події призначень. І саме головне, що знаєте, кого це найбільше турбує? Це турбує навіть найбільше не нас з вами, не тих навіть, кого знімають, чи ставлять, чи переставляють. Це саме більше це турбує наших баранів, наших ідіотів, наших запроданців, наших звинувачених в держзраді, наших корупціонерів, наших олігархів. Ось їх оце саме більше турбує. Зараз ми про це поговоримо. Давайте так, коли записується це відео, можливо, ще до вечора будуть різні зміни, і ми будемо їх уже аналізувати і говорити про них, як вони вже відбудуться. Це те, що потрібно робити всім блогерам, всім експертам, всім політологам чи, по, я не знаю, політтехнологам. Не потрібно бути мольфаром, щоб передбачати щось, або вангою, або ще якимсь Нострадамусом. Потрібно аналізувати те, що відбувається, тому що ніхто нічого не знає, що в голові того чи іншого політика або тієї чи іншої людини. Можна тільки передбачати від себе, а не говорити це як затверджений факт. Знаєте, колись Іван Яковина сказав, коли в нього спитали, а чому до тебе люди так, ну, підписуються і йдуть? Ти ж бувший працівник ка ге бе, ти ж громадянин Російської Федерації, а вони йдуть до тебе і йдуть. Скажи, чому? А він сказав, просто потрібно це впевнено людям всовувати. Впевнений ти в цьому, не впевнений, але ти всовуй, і люди тобі вірять. На жаль, ось так. Я так не роблю і не збираюся робити. І не те, що закликаю, а просто рекомендую всім, хто біжить за оцим, за впевненим отаким от, такою розповіддю, в впевненому розкладі. Не вірте цьому. Просто перевірте хоча б один раз. От що почули сьогодні, і перевірте це через тиждень. Перевірте це через два або потім. Давайте почнемо з того, що сьогодні був указ, і це факт, указ президента України про призначення Кислиці першим заступником керівника Офісу президента України. Ми знаєте, чим буде займатися Кислиця. Це переговорний трек, це міжнародна робота, це е, він же ж був першим заступником Міністерства закордонних справ. Це фаховий дипломат і це дипломат всього життя. Ну, нормально. Нормально це зробив президент України. Він, е, взявши Призначивши, запропонувавши бути головою Офісу президента Кирилу Буданову, а потім призначивши його першим заступником, першим заступником Кислицю, він зробив, сформував такий блок, військово-перемовний блок. Військово-перемовний блок. Коли раніше Андрій Єрмак все це замикав на собі, да, і різні були у нього радники, різні заступники по міжнародним відношенням, то тут сформований військово-політичний міжнародний блок. Буданов буде очолювати переговорну місію і розмовляти по військовому напрямку. Кислиця буде розмовляти по закордонному політичному напрямку. Добре. Все це йде добре. Далі. Президент України зустрівся сьогодні з Василем Малюком, головою ес бе у, поговорили, обговорили, і в ітозі цієї зустрічі Василь Васильович Малюк буде переведений керувати департаментом або центром групи А, Альфа, там, де був інший співробітник е, Служби безпеки України, це Євген Хмара. З ним також зустрівся президент України з Євгеном Хмарою. І тут було дуже-дуже-дуже багато перемовин, багато розмови. І начальник Центру спецоперацій А Служби безпеки України Євген Хмара буде очолювати Службу безпеки України. Ось така пройшла ротація. Так, Малюка начебто понизили, або був понижений. Але Василь Малюк, і це для йому велика подяка, він все прекрасно розуміє, що потрібна зараз інша політика. Раз пішла така лінія військово-перемовна, то зараз потрібна така політика скрізь по всій державі. Да? Дивіться, тут же ж дуже цікава ситуація. І ще ж і внутрішні б'ють, ще й як луплять президента. Ну ладно, зараз ми про це поговоримо. Так що Василь Васильович залишається в структурі ес бе у і буде працювати в команді нашої держави. Я вважаю, це команда держави. Хтось називає це команда президента, а президент зараз очолює нашу державу, він є верховним головнокомандуючим, і це наша держава. Далі, давайте, далі про те, що, що, що відбувається, які, чому такі заміни, ми і далі про, проговоримо про це. Сьогодні ще президент України зустрівся з полковником Служби безпеки України Василем Козаком. Як він охарактеризував сам, один з Один із тих наших воїнів, який розробляє та здійснює дуже відчутні для ворога активні українські операції. Це і розробка і павутиння, це, я вже казав, і розробка шафів, підірвання шафів, залізнична війна, направлення дронів туди, куди потрібно, в потрібні міста і так далі. Все, що відбувається за кордоном. Та здійснює дуже відчутні для ворога активні українські операції. Саме за такі бойові результати мав честь відзначити його званням Героя України, обговорили його бачення потенціалу ес бе у та нашого захисту війни. Маємо використати в інтересах держави та людей незалежності та суверенітету України. Максимум із можливого Україна буде зміцнювати. Василь Козак нагородженим званням Героя України. Давайте так, я е, не побачив ніде фото цього нашого військового, цього нашого співробітника. По крайній мірі, офіційних фото я не знайшов. Я не рився ні в яких інших архівах, ні в чому, ніде. Е, я навіть, ми, ми навіть не знаємо, Василь Козак – це справжнє ім'я цього полковника, друзі, чи це ім'я вигадане. Як зазвичай, таких людей держать засекреченими. І таких людей не афішують, їх бережуть. І ось тут, я ж кажу, дуже велике питання. Василь Козак – це справжнє ім'я, полковник – це справжнє звання. Розумієте? Так що іде, я ж кажу, у нас все і все, друзі, летить. Летить, не зупиняючись. Це все дуже і дуже добре. А ще дуже цікава, цікава, ну, для мене дуже цікава зустріч була у президента. Він зустрівся з Дмитром Кулебою. Це міністр, колишній міністр закордонних справ. Пам'ятаєте, він був звільнений і нікуди не переведений. Не знаю, що там було і як там було. Він там пояснював своє звільнення. Ну, я вважаю, що причини це є по причині такі, знаєте, поверхні. Є такі причини або є такі речі, які можна оприлюднити і показати, а є глибинні. Що було там, не знаю. Але зараз президент зустрівся з Дмитром Кулебою, який на початку війни е, він очолював Міністерство закордонних, та не тільки на початку війни, три роки він очолював Міністерство закордонних справ, і він, скажімо так, ми всі не те, що шкодували, але були так здивовані цим звільненням. Зараз президент зустрівся, поговорили. І резюме президента: радий, що Дмитро в команді України, і ми домовилися визначити напрям подальшої взаємодії. Тобто кудись Кулеба буде призначений. Можливо, знову повернеться в Міністерство закордонних справ, можливо, цей напрямок буде міжнародно-політичний, а можливо, очолить одну з областей. І таке може бути. І таке може бути. Як, здається, вже пішов слух, що Чернівецьку область, здається, Чернівецьку, можливо, спутав, очолить генерал поліції Донецької області, який зараз знаходився, знаходиться і знаход... він нікуди не виїздив. Він знаходиться зараз в Краматорську, він знаходився там завжди, він там працював. І я знаю, як в Донецькій області працює поліція. Ось е, до чого, до чого, а тут у мене претензій, знаєте, е, дуже і дуже мало. І це не тому, що я сам з Донецької області, і це не тому, що це там мої земляки всі. Я знаю, як вони працюють. Хоча б хтось з поліцейських з будь-якої іншої е, тилової області попрацював, як вони. Там кожен з них і в окопи виїздив, і в бліндажі. Фіксується будь-яке, е, будь-яка подія, будь-які загиблі е, військові, не військові, будь-які прильоти. І скільки там людей поліцейських ризикувало і, і, і загинуло, повторні прильоти. Вони працювали, вони на першій лінії, якщо потрібно, вони виїжджали і на нуль, і виїздять зараз. А скільки там зрадників, і це працює поліція разом з ес бе у. Так що, ну ось, я не знаю цього генерала, не хочу поки називати, але такі розмови є, і вони дуже, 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 мені здається, правдиві, так воно і буде. Ось тут я підтримую на призначення цього поліцейського. Дивіться все, як воно Кулеба, Кислиця, Буданов, Малюк, Євген Хмара. Все це іде і йде. От давайте, а хто збивав взагалі-то ось всіх перед цим людей? Це ж збивали, друзі, не європейці. Це збивали цих людей не американці, не Сполучені Штати. Це збивала Російська Федерація, а виконувала завдання Російської Федерації наша внутрішня опозиція, так звана, наші внутрішні так звані незалежні правоохоронні органи НАБУ і САП. І ось дивіться, я просто, от уявіть, наскільки я вважаю, зроблено розумно президентом України. Вибили Єрмака, вибили людину, на яку він опирався довгі шість років, здається, чи п'ять років. Вибили людину, яка замикала на собі багато всього. І негативу, що повністю зробили його негативним. І це ж наші ЗМІ, це ж наша опозиція, це ж наші внутрішні зрадники. І як негатив замикав на собі, так і, хотів сказати, позитив, але ж вони з позитива викидували все, тому що всі ЗМІ, практично дев'яносто відсотків ЗМІ, дев'яносто п'ять відсотків ЗМІ – це ЗМІ опозиційні до влади під час війни. Розумієте? Хтось скаже, це влада погана. Та ні, влада не платить, не дає гроші в Конвертах, не дозволяє робити те, що вони робили при всіх інших владах, не дає джинсу, не дає замовлення. Влада каже, робіть висновки самі, люди. А люди, на жаль, ідуть на поводу у стар'я. Так от вони вибили Єрмака, отримали Буданова. Капітально, розумієте? І Кислицю. Отримували, тепер був Єрмак один в двох, а тепер два в одному отримали. Получайте. Вони переманили про Малюка. Я не хочу, я хотів сьогодні поговорити про Малюка, що да, він, там були помилки внутрішній роботі ес бе у, великі помилки внутрішньої роботи ес бе у. Якщо перемоги і класна робота взовні, класна робота на військовому напрямку, то всередині, в політичному напрямку була повний збій. А оці ось ігри з НАБУ і САП, ну, Василь Васильович, на жаль, я не знаю, чи не захотів, або, можливо, щось його переконали, або, можливо, щось інше, але він не захотів доводити до кінця навіть зрадницьку позицію батька і сина у тих двох е, людей з НАБУ і випустили. Там були внутрішні, е, знаєте, такі внутрішні непорозуміння в ес бе у, де був наказ там і Василь Васильович не, не, не нагнітати, і він пішов на поводу в НАБУ і САП, а значить на поводу у Порошенка і всієї і іншої наволочі. Так от вони, це вони підтолкнули президента, щоб не стала Малюка головою ес бе у. І вони цього досягли. Вибили? Вибили, отримали Євгена Хмару. А це трохи інший СБУшник, повірте мені. Набагато інший. Тому і ви на болотах стоїть, а болота це є ближні болота наші і дальні болота. Трохи буде все по-іншому. І, можливо, і поклад буде працювати по-іншому, тому що покладу били по руках. Це заступнику Малюка. Вони вибили Галущенка, да, міністра енергетики, потім міністра юстиції, не пред'явивши йому ніяких підозр. Взагалі, я не знаю, чи справа є проти Галущенка, просто не знаю. Замість Галущенка вони отримали Шмигаля. А Шмигаль – це людина команди. Вона стала людина, людиною команди нашої України. Вони, їм було не до подоби Різник, Умеров, да? Ну, за Шмигаля вони ще поки мовчали міністром оборони, вони отримали Федорова. Це нова, свіжа і класна, жива кров, яка, думаю, ну, багато чого змінить в Міністерстві оборони. От повірте, зміни будуть. Я там написав пост цікавий на Фейсбуці. Ми всі хотіли, ну не Не всі. Багато хто з нас розумів, що з такою демократією в державі виграти війну неможливо. Та й перемовини вести про вигідний для нас мир неможливо, коли тебе зсередині луплять, знаєте, томагавком, топором по спині, по голові, коли тебе тут розривають і рвуть. Потрібний якийсь хоча б елементарний порядок всередині держави. І от зараз формується команда двох напрямків. Як переговорна, як військовий напрямок переговорний, так і всередині формується більш жорстка буде атмосфера і ситуація в державі. Я вже казав, називаю це смершем, ну смерш не смерш, але хтось казав, тверда рука потрібна, хтось казав, знаєте, потрібне верховенство закону, причому жорсткого закону, можливо, зміни жорсткість. І це вся оця внутрішня, внутрішнє неподобство, воно відчуває. І воно виє, і воно скиглить, і воно ниє. І я думаю, що зміни будуть. Спитають, і у Марух спитають, я так думаю, і у Гончаренки. А ви бачите, що Гончаренко останні днів десять, ну так, щось, щось виригне, але перестав рюкзаки носити, перестав записувати виступи президента. Багато, багато. Подивіться, останній тиждень взагалі на публікації всієї опозиції. Так, вони начебто критикують і не змінилися, але критика стала дуже м'яка. Її не повинна з їхніх уст бути взагалі. Це, як я вже казав, якщо ти і критикуєш, ти пропонуй і бери на себе відповідальність. Якщо тобі Буданов став, ні, вони ж казали, що таке Офіс президента? Це секретарша, це подай каву, це завгосп. Але я не розумію, чому стільки розмов, чому стільки виття, ниття і соплей з носів з оцих людей про призначення Буданова головою Офісу президента. Якщо це просто секретарка чи завгосп, то яке всім собаче діло, як хтось буде секретаркою у президента України? Друзі, ну це ж нелогічно. І вони починають обговорювати. Вони не голосують ні за одне призначення, ні за міністра оборони, ні за голову ес бе у, ні за кого, ні за міністра закордонних справ, ні за уряд.
Але яке тоді ваше свиняче діло обговорювати ці кандидатури і поплюжити їх, коли вони ще навіть не почали працювати, не приступили до дії? Ось оце потрібно в державі змінювати. І чомусь мені здається, що ці зміни прийдуть, що ці зміни йдуть, що ці зміни наступають, і вони це відчувають. І мені дуже здається, що зараз прийде пришвидшення і інших подій. Чому у нас людина, яка підозрюється, та ні, вона вже звинувачується в суду в державній зраді, поводить себе ось так? А ще й цій людині дозволяють виїжджати за кордон. Чому ця людина не сидить в СІЗО? Вона повинна там сидіти. Чому тянуть рішення по Коломойському, по Шуфричу, по Дубінському? Чому Дубінський з СІЗО може, може, може що завгодно віщати? Дуже багато питань. І це ж питань було й до Ес Бе У. А Ес Бе У – це Служба безпеки України. Це, друзі, ну, знаєте, як була тайна канцелярія, яка працювала, а, а в Ес Бе У є таке, така направленість працювати всередині України. І ось я чомусь думаю, або мрію, або мені хочеться. Можливо, хтось пошкодує, і я пошкодую. По оцій роботі Ес Бе У, я так званий твердої руки. Під час війни в державі повинен бути порядок. Політичний порядок. Ні, це не повинно бути терором чи диктатурою. Але політичний порядок військового стану він повинен бути. Подивимося, що з цього вийде. Ну те, що зараз президент дає відповідь на, от знаєте, події почалися зовсім в рознос пішли після картонок, зараз президент дає чітку відповідь. Я впевнений, слова не скажуть Сполучені Штати, що б отут не було зроблено. Я впевнений, що слова не скаже Європа, що б тут не було зроблено. Ну і останнє, друзі. Почали повертатися з-за кордону Іри, там, Маріші, Паріші, нема Герасимова. Ось вони зараз в суду. Вони вже не, їм не працювати в парламенті, як мені писали, вони працюють в парламенті. Їм не працювати в інших сферах. Вони в суду. Там, де Порошенко щось хоче вибороти, щось сказати. Клімпуш тут бачу, Іру бачу, ну, наркомана їхнього місцевого, Павленка бачу, татарського, одного з татарського. І ось вони в суду.
Вони прийшли підтримати кого? Підтримати того, хто обікрав всю державу – Петра Порошенка. Парламентська робота Євросолідарності – це не про засідання парламенту, чи закони, чи щось інше. Це про врятувати, врятувати генерала Порошенка від санкцій спочатку, потім від всього іншого. А я вважаю, таких людей потрібно карати. І не тільки його. Ну, ось такий сьогодні випуск, друзі. Я думаю, ми трошки розібрались, розібрали, що де, без гострих вуглів, без гостроти особої, аналітично спробували, як могли, позбувшимся подіям. Не біжимо наперед, а розуміємо те, що виходить. А, друзі, ще у мене тут було питання, мені задавали, а хто такий антигрін? Друзі, я думав, хтось якийсь закордонний <laughs> політик чи ще щось. Ні, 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 ні. Це е, у нас це ви бачили, е, мабуть, або в Тіктокі, або ще десь. Антигрін – це псевдонім будь-кого може бути, або назва телеграм-каналу, або назва ще якогось каналу. Але це означати може одне – це жорстку зелену опозицію, опозицію до зелених, до Зеленського. Антигрін, не зелений, розумієте, проти Володимира Зеленського. От де ви бачите оцю надпис, то це противники президента України. Антигрін можуть називати будь-якого публічного, непублічного політика, який критикує чинну владу. Де Грін називається «зелена команда». Так що, друзі, давайте будемо розбиратися, де, хто, що і як. Я хочу вам подякувати, подякувати за те, що ми робимо, за те, що ви робите, за те, як ви допомагаєте. І дякую нам п'ятдесят восьма бригада за отримані спальники, які куплені на ваші донати. Подивіться це відео, друзі.
Бійці п'ятдесят восьмої окремої бригади. Дякуємо підписникам Олексія Ляшенко за чудові теплі спальники. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Дякую я хлопцям велике за захист, за наш захист. Я також дякую спонсорам, хто у, у нас вже перейшов спонсорами на наступний рік, в суботу. Ой, в середу ми на прямому ефірі поговоримо з вами про спонсорів. Да, дякую всім за підтримку каналу. Ну і, як завжди, велика-велика подяка донаторам, тим, хто задонатив вчора і тим, хто задонатив сьогодні. Я щиро дякую за донати неділі. Пану Вечірському Олександру, Петрову Руслану, Колеснік Галині, Олійник Надії. Дякую вам, пані Надія. Велика-велика вам подяка. Щудляк Галині. Пані Галина двадцять п'ять на сімдесят п'ять. Дякую вам, пані Галина. Остапчук Ользі. Два перекази, пані Ольга. Дякую вам велике. Ковальовій Оксані, Тищенка Наталії. І все. Це вчорашні перерахування. Всім велика подяка. І сьогоднішні велика подяка Ковальовій Оксані і Кривонос Анатолію, які перерахували сьогодні донати. Пан Анатолій двадцять на вісімдесят. Дякую вам, пане Анатолію. Друзі, до завтра. Країна переможе.